Ось такий інвертор. п'ять тисяч ватт пікова нагрузка і дві тисячі п'ятсот постійна. І акумулятор тяговий сто ампер годин. Зараз будемо тестувати. У мене є електрочайник і болгарка. Болгарка на дев'ятсот вісімдесят ватт. Зараз включаємо в переноску. Переноска, о, ось ця, ось ця переноска. Включаємо в переноску, бо нам потрібно вмикнути і чайник, і болгарку. Включаємо чайник. Перед тим, як включити чайник, дивимося, скільки тут. тисяча вісімсот п'ятдесят до двох тисяч двохсот ватт. Але нам потрібно подивитися ще на самому чайнику. Скільки? Там така сама. Там стільки само. Е, майже два, біля двох кіловат буде витягувати. І плюс болгарка. Це буде разом три кіловати. три кіловати на цього інвертора. Так, щоб бачили, що більш нічого не підключено. Ось так. Включаємо чайника і бачимо двісті два вольта, по процентах вісімдесят процентів нагрузка. Далі пробуємо болгарку дев'ятсот вісімдесят ватт. Дніпроемовська. Працює. Працює і болгарка, і чайник. Нагрузка дев'яносто один процент.
Нагрузка була дев'яносто один процент. Це нагружено у нас була болгарка і чайник. Чайник на два кіловати, там від тисячі вісімсот п'ятдесяти до дві тисячі двісті ватт бере чайник. Дальше болгарка дев'ятсот вісімдесят. Ну і разом це вийде три кіловати. три кіловати і нагрузка на інвекторі писало дев'яносто процентів нагружений. Ось в продажі такий інвектор. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ось така вилка. Ну і підходить і, і сюди теж. Дальше такий акумулятор і зарядний пристрій. Дальше можна підключити е, і напряму сам чайник. два кіловати. Чайник і інвертор. Нагрузка вісімдесят процентів. Працює охолодження. Коли загружено два кіловати, так як чайник, нагрузка на акумулятору десять і сім вольт падає. Ну, але це є тяговий акумулятор, то це якби проблем немає з цим. Акумулятор витягує, так як це є тяговий акумулятор. Все, чайник закипів. Ми вимикаємо дану вилку. Ось таке відео. Обзор. Скільки витягує даний інвектор. Даний інвектор витягує три кіловати, це сто процентів, бо це все перевірено. Отак. Хоча заявлено дві тисячі п'ятсот постійна нагрузка. Пікова це п'ять кіловат, це моментально. Тобто так як підключити холодильника, щоб стартанув холодильник.
Бо холодильник бере в середньому триста ват, двісті ват, але при пуску бере півтора кіловата. Ось інвертор виключився, вентилятор на охолодження виключився і просто в ожидаючому режимі зараз працює.